дев'яте квітня дві тисячі сімсот двадцять шостого року. Псамат. Аукціонний дім Ченоски.
Скоро світанок. Зайняти позиції. Господи, чорничко, файну ж зачіску ти обрав.
Я на позиції. Зачіска, звісно ж, ульотна, але хочу нагадати, що обирав її не я. І припини називати мене чорничкою. Зосередься.
Нервуєш? Як чарівно.
Нервую? Ти так вважаєш? Я працюю під прикриттям, і моя робота – планування і логістика.
Джеймі, любий, ти тут, тому що ти потрібен мені тут. Про всяк випадок.
Що ти маєш на увазі?
Допоможеш, якщо вони розділять наші дорогоцінні камені.
Я... я не готовий йти туди самотужки, Лобо.
Ти готовий. Прослідуй за каменем, що везуть на північ, а я піду за тим, що прямує на південь.
Я не змо...
Ти зможеш. Не хвилюйся, я буду тебе прикривати. Я на місці. Футляр з каменем тут. Твій також?
Га? Так, Лобо, я божеволію. Цей футляр зачинений чи... О, він просто відкрився.
Бачиш? Джеймі, ти природжений крадій. От тільки не пощастило з кольором волосся. Це? Не може такого бути.
Камінь в тебе?
Що? А, так, скоро.
В тебе там що, лазер? Чому в мене немає лазеру?
Плани змінюються, солоденький. Мені потрібна ще одна річ.
Що? Вдова заплатить тільки за камені. Погана звичка красти все, що блищить.
Я не краду, чорничко, я повертаю.
Повертаєш? Лобо, я тебе, звісно ж, люблю, але, можливо, повернемось наступного разу задля цього.
Розслабся, Джеймі. Для мене це як поцупити цукерку у брехливої дитини.
Спрацювала сигналізація. Лоба!
Все добре. Я трішки застрягла.
Скористайся своїм браслетом.
Він також застряг, красунчику.
Лоба, я... Що мені робити? Охорона вже...
Бери камені і тікай. Джеймі, зараз.
Лоба!
Чорничко, я також тебе люблю. Але ж ти не боєць. Сховай свою зачіску та спробуй вислизнути.
Ага, сумнозвісна вовчиця Псамату, Лоба Андраде. Як тільки я дізнався, хто попередній власник цього віяла, я чекав, що ти сюди завітаєш. І досить добре підготувався, щоб спіймати тебе. Вбийте цю мерзоту!
Обожнюю цей звук.
За нею!
Джеймі, ти повернувся. Але чому?
Я завжди прикриваю тебе. Та й зрештою, вдова заплатить тільки за два камені.
Господи, Лобо, все це заради цього?
Все це заради неї.
Таке гарне віяло.
Вишуканий смак і тваринна лють. Схоже на те, що моя маленька чорничка вже дозріла.
Не починай. Далі буде. А якщо вам сподобалась робота над коміксом, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відосах.